Сьогодні ще один сонячний день. Як мені подобаються ці сонячні дні, і в Альберті справді їх є дуже і дуже багато. Це дуже допомагає для морального стану, фізичного стану. Завжди мене мотивує та піднімає мій настрій. У мене є така можливість спілкуватися з великою, прекрасною аудиторією. І я просто в захваті від цього, і мене це надихає продовжувати знімати відеоролики. Я вам хочу сьогодні розказати та розповісти про специфіку роботи на складі, скільки я заробляв на складі, скільки можна заробляти на складі, взагалі, як це все працює, бо це є складна робота і багатьом людям це цікаво, і особливо, якщо у вас немає англійської мови, то багатьох людей буде чекати така праця, така робота на початку. Та також зараз я знайшов вже іншу роботу. Останні свої одинадцять з половиною років я провів, працюючи на складі. Я працював також ще на мувінгу, я вчився в університеті, купляв будинок, купляв машину, одружився, е, сім'я. Тобто я дуже багато чого е, робив в той самий момент. І звісно, ви всі прекрасно знаєте, що я вів ще й канал, допомагаючи нашим українцям в той самий момент. І знаєте, я часто себе запитую, як я це все робив. В чому секрет, може ви себе запитуєте. Знаєте, секрет в тому, що моя сім'я завжди мене підтримувала, це перший секрет, а другий секрет, що в мене український дух. І українці, якщо чогось забажають, чогось захочуть, то вони можуть добитися дуже великих вершин. І якщо вас цікавить знати, ким я тепер буду працювати, яка буде моя професія по спеціальності, можна так сказати, то давайте підписуйтесь на канал. Коли буде сто п'ятдесят тисяч підписників, я вам розповім, тому що небагато людей будуть ділитися такою персональною інформацією. Я є щирий, я веду цей е, канал завжди зі щирістю, і мені буде приємно з вами цим поділитися. Тому, якщо вас таке цікавить, ставте вподобайки та також підписуйтесь на канал. Повірите ви чи не повірите, щоб навіть потрапити на склад тут в Канаді, то потрібно когось знати. Потрібно знати людей, які можуть вас порекомендувати. І якщо вони вас порекомендують, то ваші шанси зразу зростають з десяти відсотків до дев'яноста відсотків. Все, що вам залишиться зробити, це пройти вдало інтерв'ю. Робота на складі, вона є дуже складна. Я як ніхто це розумію. І я її поєднував ще з навчанням в університеті, я її поєднував ще з цим каналом. Розумієте, це просто дуже було мені складно. Я загружав деколи вісім фургонів, деколи чотири фургона за ніч. Особливо, коли були пожежі в Єловнайфі, то там взагалі роботи було, розумієте, ви приходите, починаєте роботу і дивитеся, а вже пройшли вісім годин. Вже ваш час пройшов, робочий день і почався овертайм. На складі, що добре, що дуже часто ви можете працювати овертайм. І якщо ви дійсно хочете заробляти додаткові копійки, то овертайм він дійсно буде робити різницю і ви будете вже мати трошки більшу зарплату в загальному.
Мій робочий день складався з восьми годин. Тобто я починав після обіду з четвертої тридцять, працював аж до першої ночі, переважно деколи до другої, навіть до третьої, були дні, що і до четвертої, до п'ятої ранку. Це було справді складно. Чесно, було дуже мені складно, але я ніколи не здавався. І я знаю, що ця робота не є легка. Ви працюєте, мусите постійно бути в кайданах з металічних, коли плюс тридцять на дворі, ви все рівно в цих кайданах, жарко, неприємно. Ви випрали одяг, пішли на роботу, півдня пройшло, вже у вас одяг весь покритий в пилюці. І це дуже важка та складна робота. Багато людей завжди надіються і думають, о, я там на пенсію вийду і почну жити своє життя спокійно, попрацюю важко, віддам абсолютно все і потім буду собі жити і, і насолоджуватися життям. Але далеко все не так. Коли люди е, починають та виходять на пенсію, вони вже не мають того здоров'я, їхнє тіло вже зношене. І я на собі відчув це. Коли я почав молодим хлопцем вісімнадцять років працювати на складі, я ще в той самий момент і працював на мувінгу на свого тата. Мій тато мав е, б, б, компанію по мувінгу, я йому допомагав також на початках. Це справді було дуже складно, але мене це навчило багато чого в житті. Тому я такий, можна сказати, я маю життєвий досвід, я розумію, що таке важка праця. Я можу поєднувати багато важкої праці разом. І це навіть не в тому проблема. Проблема в тому, що ці овертайми, які треба було працювати, так, коли ви дивилися на свою зарплату і бачили різницю, то було приємно. Але не було бажання на вихідних, розумієте, використовувати додаткові гроші, ж якісь ви заробляли, чи взагалі бажання не було дуже багато чого робити, бо ви приходили додому, субота, вставали перша година в обід і хотіли просто відпочити, хотіли просто відійти. І все тіло боліло, і потім неділя вже думками ви були знову на роботі, що треба вертатися. І повірте мені, робота повинна бути така, що ви не отримуєте стресу від того, що ви приходите на роботу, ви отримуєте насолодження, нас-, насолоду від роботи, або ви просто йдете на роботу, робите якусь специфічну р-, е, кусочок роботи і йдете назад додому і живете своє власне життя, і маєте сили, щоб жити своє власне життя. Працюючи на складі, це дуже складно. Багато людей на складі, з якими я працював з роками, навіть ніколи не виїжджали поза межі Альберти. Постійно жили від е, е, чеку до чеку. Таких людей дуже є багато взагалі в Канаді, по Альберті. І це, це складно для людей тих. Люди постійно перебувають в стані стресу і ніколи не можуть відійти від цього такого тиску в голові, знаєте, який Їх змушує працювати фізично, і не тільки ви морально замучуєтесь, ви ще й фізично замучуєтеся. І ця подвійна така е, міцність, вона доганяє людей в депресії. Люди починають бути в страшних депресіях і навіть не розуміючи того, що вони перебувають в депресії. Вас, напевно, цікавить все ж таки, скільки я ж заробляв, бо це дуже важливо взагалі, не, не то, що навіть розповісти, скільки я заробляв, але багато хто не скаже правдивої інформації. Я хочу вам сказати правдиву інформацію, що ви приблизно могли прикинути і зрозуміти плюс-мінус, на що можна дивитися і як взагалі все працює. Зразу скажу, що я працював, моя компанія мала профспілки. Профспілки захищали працівників. Досить дуже класна штука, до речі, рекомендую, якщо є можливість попасти в профспілки, які будуть захищати робітника, це дуже вигідно, тому що є багато ситуацій, де працівники або начальники будуть незадоволені вами, або хтось на вас щось скаже, чи ви щось розіб'єте, і вас просто дуже легко можна буде вигнати. А коли вже є профспілка, вона захищає права працівника. І що би ви не робили, звісно, до такої вже степені, щоб нічого не доходило. Якщо би ви щось таке дійсно не робили, небезпечне, то ніхто вас ніколи не звільнить. І навіть якщо вам будуть, наприклад, давати якісь попередження, там три попередження і потім вас можуть звільнити, то все рівно профспілка буде приходити за вас ставати і казати, щоб анульовували це все. Тобто і плюс вам буде пенсія нараховуватися додаткова, бо в Канаді є три типи пенсії. Перша пенсія від профспілок, яку ви заробляєте із кожної години, наприклад, там в моїй ситуації три долари п'ятдесят за кожну годину, яку я працював на складі, йшло мені малесенький такий окремий банк, в якому я міг, де мені відкладалася сума на пенсію на майбутнє. Є, звісно, old age, то після шістдесят п'ять років вам платять пенсію, і в загальному нормальна офіційна пенсія від уряду Канади. Тобто три пенсії можете мати. А якщо ви не хочете, потім, наприклад, якщо ви підете з профспілок і потім за два роки пройде часу, якщо ви не будете працювати ні на яку профспілку або ні на яку компанію, яка є, співпрацює з профспілкою, то ви зможете ці гроші зняти і використати їх для себе, але там, звісно, податок буде такий гоноровий податок, треба буде заплатити, бо це велика сума на раз, яку ви будете знімати. Як я вже говорив, я дійшов до lead hand і разом з lead hand, разом з нічними, тобто ще платили за нічну. Якщо ви працюєте після четвертої, тобто ви працюєте і ваш, ваш час переходить вже в ніч, то вам доплачують долар п'ятдесят за кожну годину нічних. Потім додавали мені долар п'ятдесят за те, що я був lead hand, то вже три долара. І плюс моя базова зарплата, яка становила приблизно двадцять шість з копійкою. Там, я точно вже не пам'ятаю, чи двадцять шість двадцять три, чи двадцять шість п'ятдесят три. Тобто я фактично мав двадцять дев'ять, хай буде з половиною доларів в годину, плюс три долара п'ятдесят з кожної моєї години компанія за-, додавала мені, е, в, е, профспілки на мою пенсію. І це виходило фактично тридцять два долара, так грубо, плюс-мінус я заробляв. На складі заробляти такі гроші — це досить непогано. Але щоб дойти до такого, мені треба було десь добрих три до чотири роки, поки я перейшов всі, як то кажуть, кроки першого працівника, е, отримав трошки вже сеньориті, е, на компанії. Тобто це все займає час. Але в мене завжди була така, знаєте, принаймні добре про той склад, яка була в мене робота, що я завжди був захищений профспілками. Я завжди знав, що робота завжди буде, бо це склад, навіть при коронавірусі, коли треба було працювати при коронавірусі, ми працювали. Тобто я ніколи не втрат-, не втрачав зарплати. І в тому плані це дуже було добре, що така робота, як на складі, завжди оплачувала всі рахунки і підтримувала най-, мою сім'ю в найскладніші просто часи. І приблизно чистими, якщо я не працював ніколи овертайми ніякі там, знаєте, просто чисто моя зарплата така чистими на руки. Я не говорю, е, дійсно зарплата, я говорю чистими я заробляв три п'ятсот, три шістсот, щомісяця завжди приходило мені в кишеню. І це справді не є ідеальна чи якась надзвичайно велика зарплата, але точно не була погана зарплата. А якщо я працював овертайми, то я міг і заробляти чотири, чотири п'ятсот, деякі люди на складі до п'ять тисяч заробляють чистими. Ну то треба працювати, знаєте, по дванадцять до шістнадцять годин в день, і такі ситуації тільки дають, е, людям, які вже довгий час працюють на тих роботах, але це нема життя. Ви взагалі просто погубите своє життя по повній програмі, і це того не вартує. Можливо, для когось вартує, для мене це ніколи не вартувало, тому що чим більше ви працюєте, особливо овертайм, додаткові години, то вас більше з-, е, здирають і побільше ви платите, як то кажуть, уряду, ніж вам залишається в кишені. Що я порекомендую вам? Якщо ви думаєте працювати в с-, на складі, я так скажу, що якщо у вас нема вибору і в загальному на складі непогано працювати. Головне, розумієте, мати якийсь ціль, якийсь смисл і збоку собі жити, чи хату собі взяти, чи мати собі якусь, якусь ціль ви повинні мати. Якщо просто ходити, знаєте, заробляти гроші і це все викидати і думати, що ви будете страшенно багатими, так не вийде. Звісно, треба фінанси свої упорядковувати. І пам'ятайте, що це не, не, не проблема в тому, скільки ви заробляєте, а скільки ви можете зекономити, як ви вмієте зекономити. Тому що є дуже багато ситуацій, де люди, які е, працюють на складі, я, наприклад, і відпочивати їздив. Ну, розумієте, все можна, просто все треба робити розумно і думати кроки наперед. Бо багато людей кажуть, о, мені треба заробляти там п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч. Але вони помиляються в дуже великій проблемі. В першому, чому вони помиляються, в тому, що вони дивляться на велику цифру, А вони не розуміють, що деякі є ситуації, де краще мати якесь забезпечення в робочому місці, щоб вам, щоб ви знали, що ваша робота захищена, що вас просто так не звільнять. Також дуже важливо ще фінанси вміти свої стабілізовувати і контролювати. Але жити можна, працюючи на складі, ви можете собі давати раду, ви можете жити, ви можете їздити, відпочивати. Тобто, в принципі, в Канаді на любій професії ви собі зможете дати раду, якщо ви дійсно вмієте відкладати гроші. Але пам'ятайте одне, треба розуміти, що треба завжди залишатися людиною, і людиною дуже важливо залишатися в будь-якій ситуації, тому що багато наших людей, і не тільки наших, в загальному в світі людей, вони дивляться на людей і думають, о, той прибиральник, той двірник, чи той на складі робить, той є якісь, знаєте, чуть не алкоголіки. Але це далеко не від правди. Люди на кожній професії є важливі, і треба поважати людей, перш за все, за їхнє серце, за їхню душу, а не за те, ким вони працюють. Тому що кожна професія, запам'ятайте, важлива в суспільстві. І такі навіть другорядні професії, складніші професії, вони навіть більш важливіші, ніж професії різних менеджерів. Це є правда, і треба бути вдячним, тому що завдяки таким людям є в магазинах продукти, водії працюють, і вся система починає завжди працювати знизу і йде до гори. І якщо низ буде поганий, якщо ми не будемо підтримувати людей, які є на низу, то не буде нічого на горі. І не буде ваш майбутнього чи майбутнього для ваших дітей. А я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, позитивний. І бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.